Друзі, всім привіт! Ми розпочинаємо серію відеоуроків, присвячених лінійній алгебрі. І сьогодні розглянемо системи лінійних алгебраїчних рівнянь, скорочено СЛАР. Введемо умовні позначення. Зупинимось на тому, який вигляд має така система, а також на основних визначеннях. Далі перейдемо до визначників другого порядку та методу Крамера, методу, який використовується для знаходження коренів системи лінійних рівнянь. На завершення розглянемо практичні приклади його використання. Звісно, ви можете сказати, що вже вчились вирішувати системи рівнянь в школі. Але тоді мова йшла про обмежену кількість рівнянь та невідомих. Максимум, що зустрічалось у шкільному курсі, це система з 3-4 рівнянь та такої ж кількості невідомих змінних. Але тепер ми будемо вчитись вирішувати системи будь-якої розмірності, хоч 5 рівнянь, хоч 20, хоч 100. Це не має ніякого значення, оскільки методи лінійної алгебри працюють з будь-якими масивами даних. І так, ви бачите перед собою математичну форму запису нашої системи. Вона називається системою, оскільки ми працюємо не з одним, а з множиною рівнянь, і всі вони повинні виконуватись одночасно. Рівняння є лінійними, оскільки їхні ліві частини представлені у лінійній формі. Тобто всі вони першого ступеня і використовують лінійні алгебраїчні операції – додавання та множення. Невідомі змінні позначені іксами x1, x2 і так далі xn. Всього n невідомих. Коефіцієнти при іксах позначені як а і т й. Перший індекс і показує номер рівняння і може приймати значення від 1 до m. Другий індекс j відповідає порядковому номеру невідомої змінної x. Праві частини рівнянь – це вільні члени, які позначаються як b і t. Тобто в загальному випадку маємо систему з m рівнянь та n невідомих. Нижче зазначено, якщо така система має рішення, то вона називається сумісною. В протилежному випадку система буде несумісною. Якщо рішення лише одне, то система буде сумісною визначеною. Якщо ж маємо множину рішень, то система сумісна невизначена. Ідемо далі. Наступний слайд. Вивчаючи визначники, ми будемо працювати не з системами в цілому, а з матрицями, побудованими на їх основі, оскільки вони мають компактний вигляд і так набагато зручніше. Отже, перед вами наведена матриця А з коефіцієнтів при невідомих змінних х. Вона складається з m рядків та n стовпців. Оці числа m та n називаються розмірностями матриці. Якщо вони дорівнюють одне одному, то така матриця називається квадратною.
А число n в такому випадку називають порядком квадратної матриці. Далі в нас буде йти ряд визначень, де ми будемо спиратись саме на квадратну матрицю розмірності n на n. Ці визначення слід запам'ятати, оскільки ми будемо їх використовувати на протязі всього курсу. Отже, подивіться, діагональ квадратної матриці, яка проходить з лівого верхнього кута матриці до правого нижнього і складається з елементів А11, А22 і так далі, АНН, називається головною діагоналлю. Переходимо до наступного слайду. Якщо елементи квадратної матриці, які знаходяться нижче головної діагоналі, дорівнюють нулю, то така матриця називається верхньою трикутною матрицею. Ось з такою матрицею ми з вами зіткнемось, коли будемо розглядати метод Гаусса для знаходження коренів системи рівнянь. Якщо ж навпаки нулю дорівнюють елементи, які знаходяться вище головної діагоналі, то така матриця називається нижньою трикутною. Ідемо далі. Діагональна матриця. Подивіться, всі елементи такої матриці, окрім головної діагоналі, дорівнюють нулю. Окремим випадком діагональної матриці є одинична матриця, де елементи головної діагоналі дорівнюють одиницям. Всі інші елементи – нулі. Ну і ще один крайній випадок – це нульова матриця. Тут абсолютно всі елементи дорівнюють нулю. Залишилось ще трохи визначень. Наступний слайд. Подивіться, ось таку матрицю розмірності 1 на n будемо називати матрицею рядком. А ось таку розмірністю m на 1 матрицею стовпцем. Ну і якщо в нас є якась вхідна матриця А, то транспонованою до неї називається матриця, в якій стовпці та рядки були замінені місцями. Тобто стовпець вхідної матриці тепер дорівнює відповідному рядку транспонованої, а рядок вхідної – стовпцю транспонованої. Це стосується кожного рядка і кожного стовпця. Ось тепер ми готові до того, щоб переходити до розгляду визначників. Наступний слайд. Для простоти почнемо з визначника другого порядку. Для цього розглянемо систему двох лінійних рівнянь з двома невідомими. Відповідна матриця коефіцієнтів А буде мати вигляд. Давайте спочатку знайдемо корені цієї системи x1 та x2 за допомогою звичайних алгебраїчних перетворень. Щоб позбавитись x2, помножимо перше рівняння на a22, а друге рівняння на мінус a12. Отримуємо ось таку систему. Тепер складемо ці рівняння між собою. Подивіться, ми отримали одне рівняння з одним невідомим x1. Давайте його знайдемо. Спочатку винесемо його за дужки. Це буде рівняння 16 наступного слайду. А потім знайдемо безпосередньо сам x1. Аналогічним чином можна знайти і x2, рівняння 18.
А тепер подивіться уважно на дві останні формули. Що в них спільного? А спільного в них знаменник. І розраховується він як А11 А22 мінус А12 на А21. Або добуток елементів головної діагоналі матриці А мінус добуток елементів побічної діагоналі. Даний вираз і має назву головного визначника другого порядку. Будемо позначати його символом дельта. Ну а тепер давайте розглянемо пару прикладів на розрахунок визначника. І так, ось така вхідна матриця мала місце. Перемножили елементи головної діагоналі мінус. Перемножили елементи побічної діагоналі. Якщо все правильно розрахувати, то визначник такої матриці буде дорівнювати 23. І другий приклад. Тут все так само. Розрахунок виконується за тією самою формулою. Підставивши вхідні дані, ми отримуємо 0. Метою цих прикладів було показати, що визначники можуть приймати не лише додатні значення, але й нулі. Також визначник може бути і від'ємним. Ідемо далі. Виявляється, що наша система лінійних рівнянь має не лише один єдиний головний визначник, але й декілька допоміжних визначників, в залежності від кількості невідомих змінних. В нашому випадку невідомих змінних дві – це x1 та x2. Тому і допоміжних визначників теж буде два. Перший з них ми позначимо дельта x1, а другий дельта x2. Подивіться, як вони утворюються. В першому випадку ми замінили перший стовпець матриці А на вектор стовпець Б правих частин рівнянь нашої системи. Ну а в другому випадку стовпець Б вже розташований на місці другого стовпця матриці А. Формули для розрахунків залишаються ті ж самі. Перемножаємо елементи головної діагоналі мінус добуток елементів побічної діагоналі. А тепер питання для самих уважних. Хто помітив? Виявляється, що формули ось цих допоміжних визначників повністю співпадають з чисельниками раніше розрахованих іксів. Я повернусь на попередній слайд, і ми це перевіримо. Подивіться, в чисельнику x1 знаходиться формула для розрахунку допоміжного визначника дельта x1, а в чисельнику x2, відповідно, допоміжний визначник дельта x2. Таким чином, ми підійшли до методу Крамера. Наступний слайд. Подивіться, ось ці формули і називаються формулами Крамера. В знаменнику, як ми з'ясували на початку, при розрахунку іксів, знаходиться головний визначник нашої системи рівнянь, а в чисельнику – допоміжні визначники.
Наша система мала лише два рівняння і два невідомих. Але метод Крамера працює для будь-якої розмірності вхідної системи. Нижче розглядаються різні випадки, які ви можете отримати в ході рішення. Ну, по-перше, для того, щоб система була сумісною і визначеною, необхідно, щоб її головний визначник не дорівнював нулю. По-друге, якщо все ж таки головний визначник дорівнює нулю, а хоча б один з допоміжних визначників не дорівнює нулю, то така система не має рішень. Ну і останній випадок. Якщо всі визначники дорівнюють нулю, то система має нескінченно багато рішень. А тепер переходимо до прикладів. Наступний слайд. Отже, маємо систему. Необхідно знайти її корені методом Крамера. Перш за все, формуємо матрицю А з коефіцієнтів при іксах і обчислюємо головний визначник. Далі, замість першого стовпця матриці А підставляємо стовпець правих частин нашої системи B. Також перемножили елементи головної діагоналі мінус добуток елементів побічної. Наостанок замінюємо другу колонку матриці А на Б. Так само обчислюємо другий допоміжний визначник. Отже, головний визначник не дорівнює нулю. А це означає, що наша система має єдине рішення. Тоді підставляємо розраховані значення до формул Крамера і обчислюємо x1 та x2. В результаті отримали x1 дорівнює 4, x2 дорівнює 0. Нижче я зробив перевірку, підставивши отримані корені у вхідну систему. Як бачимо, всі рівняння є абсолютно коректними. В першому ми отримуємо 4 мінус 0 дорівнює 4, а в другому 20 плюс 0 дорівнює 20. Отже, дякую за увагу. Щоб не пропустити наступне відео, підписуйтесь на канал і з усього розмаху клікайте по будильнику.